Як мене звати?
Мама.
Ну, хай буде мама. Чуєш, е, ти розказувала вірші під ялинкою?
Да.
Да? Розкажи мені.
Ну, я не можу.
Чого? Розкажи. Ти, ну, ти, ну, ну як, на, на, на Новий рік ти приходив Дід Мороз?
Як? Угу.
Ну, то що ти мені казала?
А меня, а меня Дід Мороз.
Ти його позвала, правильно, а потім він каже, що ти вмієш, Поля, а ти йому?
Вальс.
А ти кажеш, вальс? А, і що, подарунки, подарунки були, да?
Да. А, а мне потом класс пришел.
Супер. Що, самокат прийшов?
Нет.
Самокат. А хто тобі, що ти подарив Дід Мороз?
Куколку.
Куколку. А тобі?
Ой, теж куколку.
Теж куколку?
Да.
Як це прохладно, тридцять градусів температура на кондиціонері. Прохладно, коли у нас виключать світло, а зараз поки ми жируємо. Ти не хочеш дати, пожалуйста, Сережу? Ти мене підводиш. Іди покажи.
Сопли подняла, вот так, молодец.
Диви, як вони кучеру стоять красиво.
Поехали.
Давай. Так, ти ж, ти ж так. Да, Аня, молодец. Два, три. Хлоп, хлоп, хлоп. Хлоп, хлоп, хлоп. Да, Назара. Хлоп, хлоп, хлоп.
Два, три, ча-ча-ча.
Да,
Обіцяю понеділок літити.
Що роби?
Літати.
А, ні, літати ти вмієш. Ти обіцяєш ти гратися? Ні, ні, а танцювати ти хочеш?
Да.
Да. Ну, поки ми граємо пчолку без полі, а Мороз, ти граєш пчолку?
Да.
То поли... Що буде?
Висит, сопли на полу лежат, попа торчит, ох и танцы.
Да. Маруся, що робити будемо? Що будемо робити? Сережа ругає, що будемо робити? Раз. Назад. Сами, девочки, и раз, два, три, раз, два, три. Реагуем на пальцы. Стоять. Раз, молодец, Аня. Раз, реагуем, Яна. Раз, два, три, раз, два, три.